Друзі, добрий ранок. У нас що, Біверс та Біверс. І сьогодні розмова перейде по Kia. <laughs> Тож, друзі, сьогодні ми розповімо невеличку історію, як ми пригнали Kia, скільки вона обійшлась, етапи і так далі, і так далі, і тому подібне. Тож, друзі, KIA Optima 2015 рік на двигуні 2.4 з самим, що не є натуральним гідротрансформатором. Ми купили на аукціоні за $2200 з невеликим зовсім пошкодженням. Пошкодження було заднє праве крилишко. Пізніше ми вам покажемо, силочку додамо, там вінчик, хто як там любить, хто под вінчик любить. Ну, це вже таке діло. Ось, тож, друзі, по факту, 2200 вона вийшла, 1200 доставка до Литви, 1300 доставка з Литви до Львову, плюс брокер, плюс експедитор, тому подібне, плюс таможня там дві там з копієчками. І того 8300, 8400 вона у нас вже вийшла на номерах. Тож зовсім трішечки про комплектацію і тому подібне. Це, в принципі, одна з дешевих комплектацій. По салону ви зараз все побачите і тому подібне. Але що дуже класно, по факту тут пробіг 70 тисяч миль. Це плюс-мінус у нас 100-110 тисяч кілометрів. Це дуже класно. І плюс мінімальні пошкодження. Тож, друзі, come on в салон. Зараз подивимося, що до чого, що у нас там є. Що в нас тут є, друзі? Литі диски 15-го радіуса, да, повторювач на поворотниках у нас є. Безключових немає. У нас є все типово, да? Центральний замочок, блокування дзеркал від, там, умовно, щоб там діти або хтось там не регулював, електропривід дзеркал правого лівого. Що мені тут подобається в Kia, от не знаю, ну багато, звісно, машин, а що мені подобається саме в цьому Kia, відкриття багажника та відкриття лючка. Да? Якби сам їжджу на вагі, да, ваг це просто нажав, відкрив, але тут мені, чесно скажу, дуже подобається додаткова система, типу, умовно, охорони, да, там, условно, що не відкривається. Це дуже класно. Ну, мені подобається. Елементарні речі, але вони дуже класні. Тобто, що у нас тут далі? Відкриття, закриття дзеркал, да? Нічого такого більшого.
Ось, і в принципі все. Але, чесно скажу, дуже непогане оздоблення всього, в принципі, як торпеди, як і карти дверей, дуже-дуже класно. Ось, от такий у нас ручничок, да, хто привик, да, ручничок у нас тут, а тут по факту у нас ось такий ножний ручничок. Чесно, трішечки здивований, що ставиться саме на цій Kia, бо тому що, в принципі, це завжди ставиться там на якихось там джипах, на акурах, там, ну, з того, що я бачив, з того, що я привик, да, і так далі, тому подібне. Ну, само собою, далі відкриття у нас тут капота, відключення стабілізації, да, світліше, темніше стосовно там фари, відкриття, закриття обдува. Ось, далі у нас іде мультикермо. Да, кстати, дуже класна якість мультикерма. Ось на цей пробіг, от трішечки зверху, бачите, може там затерлося. Все остальне дуже класно, да? Хоч не шкіра, але дуже-дуже класно. Знову ж таки, круїз-контроль, переключення режим, еко-режим, стандартний режим, що задовольняє можливість зекономити на паливі. Да? Міняється трішечки динаміка, але й міняється розхід. Ось, так що саме мультикермо тут дуже зручно, дуже прикольно. Що стосовно у нас з цієї типовий перемикач, да, коробки передач, з можливістю переклинути в спорт-режим, да, на мануальний якби, перехід і можете клацати. Далі у нас тут є USB, вихід на AUX, далі є на прикурюватель і тому подібне. Класно тут, мені дуже, кстати, до речі, подобається, коли в машинах світиться, чи подушки задіяні, чи не задіяні. Ну, такий, знаєте, якийсь пунктик безпеки ще додатково. Ось, обдув переднього скла, обдув заднього скла. Плюс, коли включаєте заднє скло, обдув, обігрів, то вмикаються відразу вже і дзеркала. Ось, кондиціонер, ну, все типово, да, з вибором режиму, куди саме дути. Ось така, в принципі, я би, наверное, сказав би, полуаналогова вже, да, приборка, як на 15 рік, тому що вона і не цвітна, да, і банальне, все на кнопочках, нічого такого сенсорного немає. Але, знову ж таки, якби Kia, якби 15 рік, в принципі, з них багато не можна просити. Це пижик уже в 15 роках вже якийсь такий технологічний, як є, що так все банально. Що навіть що, там, 20-й рік там мене у знайомих, то плюс-мінус десь там не дуже далеко, там, але сенсорним дисплеєм. Все. Kia, вони такі якісь мінімалістичні. Ось, що казав про комплектацію. Бачите, у нас нема шкіри, да, у нас тут все типово, у нас тут все на тряпки. Ось, але дуже-дуже зручні сидіння. Це в KIA Optima, це у нас такий бізнес-клас. Бізнес-клас Кореї в 15-му році дуже багато хто хотів бути на саме таку машині. Це як оце, знаєте, Sonata Optima, це плюс-мінус, це все один у них клас. І що Sonata дуже гарно себе зарекомендували, люди багато і в таксі катаються і тому подібне. А всі знають, що якщо таксісти це катають, значить що? Правильно, це дуже економно і дуже якісний автомобіль. Ось, далі у нас йде такий невеликий підлокотничок.
Ось, але дуже просторно. Якщо ви всередину заглянете, дивіться, то тут, ну, не знаю, там, не то, що телефон, бачите, сама вставка там, де можна туди вкинути і забути. Два подстаканничка. Ось. І, кстати, що мені ще дуже класно подобається саме в американцях, ось у них тут на дзеркалі, да, вони тут класно завжди компонують можливість відкриття воріт. Да, в Європі майже такого ніколи немає. Ось. І плюс тут стоїть дзеркало з антибліком, тобто ви можете включити і виключити. Ну, тобто, якщо вам ззаді світять, для того, щоб ярко не було вам в очі, ви вмикаєте, і воно глушить, затемняє і не так вже б'є. Ось. Плюс тут можливість, хто запутається, куди їсти, ось Northwest. Бачите, вони показує вон там. Northwest. Ну, це щоб американці не загубилися, куди додому їхати. Ми то на навігаторах, а вони тут на карті. Ось. Що стосовно місця ззаді. Погнали назад. Так, друзі, що в нас ззаді? Відразу сів, чесно, як цар. Сів дуже комфортно, відразу впав в сидіння, воно так обійняло. Якби такої бокової підтримки немає, але дуже там комфортно. Сказати, що ззаді буде зручно чотирьом, це 3 мільйони відсотків, дуже буде класно, прям комфортно все-таки. П'ятьом буде трішечки тісновато, але все чесно скажу, ну, знову ж таки, цей бізнес-клас дуже просторий автомобіль. Дуже просторий автомобіль, дуже зручний. Тому хто буде там планувати якісь дальні поїздки, чесно скажу, сів, поїхав і забув. До речі, забув сказати, стосовно розходу на цього автомобіля 12 літрів. На коробці п'ятиступенева, 2.4 двигун, 12 літрів розхід. Можна економніше, можна дешевше, але тоді треба буде менш динамічніше, але спокійно. Але сам автомобіль по собі дуже-дуже динамічний. Нажав, і він довго чекати себе не заставить. Нажав і полетів. Ось, далі. Ну, чесно скажу, тут все знову ж нічого немає. Ну, нічого немає. Навіть, хто знає, отут, да, обдуви ставлять з цієї сторони, да, в підлокотничку. Тут, ну, нічого немає. Все, що тут є, підлокотничок, і то він такий. Такий. Ну, не так, а... Ну, ви поняли, да? Угу, да. Не стоїть, в общем. От, отакий він так от падає. Знову ж таки, є два стаканчика, але знову ж таки сів. Дуже комфортно, дуже зручно. Ну, в принципі, що потрібно для комфорту, для зручності, да, це KIA Optima. Так, багажничок. Мені, до речі, дуже подобається багажник, їх дуже вмісткий. Зараз покажу. Тож, друзі, щодо багажника, да, по-перше, дуже класна оптика, як на 15 рік. Ну да, зараз вже 25-й, вже скажуть, та що там, не леди, не фул леди, не знаю, нічого такого, нічого не здивуєш, понятно. Але на свої, знову ж таки, роки, да, на свої стани і тому подібне, то, в принципі, Kia дуже-дуже класно виглядає. Так, багажничок, друзі. Оба відкриття.
Ось, і він дуже вмісткий. Ну, я не знаю, це умні ці слова, там стільки літрів, тому подібне. Якби, чесно скажу, ніхто в житті, напевно, не заміряє оціми літрами. Ну, це знаєш, типу, що ти і воду л'єш, л'єш, л'єш. Ну, 200 літрів, 250 літрів. Ні, фігня, не знаю. Можна вміряти, напевно, ну, сюди людини 2-2,5 точно залізе. Ті картошки раз, два, три, чотири точно залізе. Тож, коротше, ніфіга собі огромніший багажник. Дуже класний під дальні поїздки, я вже і казав. Дуже комфортний автомобіль, щоб їздити, і дуже вмісткий для того, щоб знову ж таки туди все запихати. В чому мінус? В чому мінус? Камери нема, парктроніків передніх нема, парктроніків задніх нема, того ти, в принципі, їздиш і задні здаєш, як на «Жигулях». Ти їдеш і думаєш, де там вже той кінець, там, чи там по зеркалам, так далі. Я, в принципі, як сів, я такий... Ладно, стару школу треба вспоминати, згадувати, як це воно було і як це воно далі буде. Ось, тому багажничок отакий, і тому, як я казав вже, комплектація саме ось така, вона невелика, така мінімальна. Що класно, мені подобається, це розвод вихлопа. Да, якщо ви подивитеся розвод вихлопа, то да, якби дві банки виглядає дуже спортивно. Да, на Kia 2.4 виглядає, от, там, типа, спортик, там, щас там нажав, там, і ге-ге-ге, і полетів, типу, все як полагається. Ось, і, в принципі, люди, ми дійшли до сторони, там, де були пошкодження. Де були пошкодження? Ось ця сторона була ударена, і відрихтували, пофарбували, і відрихтували фігово, не ми ремонтували, кстати. Ми лише приганяли. Ось, і бачите, бампер, він не лягає в свої закладні місця. Ось, і отак от він теж, бачите, по такий покоцаний трішечки з щосиками. Але, знову ж таки, вибір кого? Правильно, вибір клієнта. Фарбуємо, не фарбуємо, не фарбуємо. Ремонтуємо, не ремонтуємо, сам відремонтує. Тож ми її пригнали, клієнт задоволений, а це для нас що? Правильно, саме головне. Друзі, тож невеличкий такий підітожок, да? KIA Optima, 15 рік, 70 тисяч миль пробіга, 100 тисяч кілометрів. В дуже класному стані, з мінімальнішими пошкодженнями вийшла клієнту 8400 на номерах. Тож, друзі, компанія BEAVERS. Компанія BEAVERS. Компанія BEAVERS. Да, наклейки покажи мої модні. <laughs>
Ми не твою машину знімаємо сьогодні.
Все нормально. Тож, друзі, компанія BEAVERS привозить авто з будь-якої галактики. Будь то галактика Америки, будь то галактика Кореї, Китая, Канади і тому подібне, Європи і так далі. Друзі, компанія BEAVERS привозить з будь-якої точки світу автомобіль на будь-який смак, на будь-який бюджет, для того, щоб що? Правильно, ви були задоволені. Підписуйтесь на нас в YouTube, Instagram, TikTok. Коротше, ми є усюди. Прямо сюди, ну, крім ВКонтакті. Ось. Друзі, ми вас чекаємо. Приходьте, замовляйте, будемо раді вас бачити.